Прошу президента України, Верховного Головнокомандуючого Зеленського Володимира Олександровича нагородити Ковтун Тимофій Алікович, якого кацапи відібрали життя 18.06.2023 року посмертно званням Героя України. Бо всі вони як герої, незалежно від того, при яких обставинах вони є всі герої. І також Мельниченка Володимира Миколаївича, який загинув 5, кацапи відібрали життя 5.05.2023 року, посмертно званням Героя України, а також Олешка Олексія Миколайовича, якого кацапи відібрали життя 28 серпня 2023 року, теж посмертно званням Героя України. Якщо ви це не зробите, шановний президенте, то народ України обере мене президентом України, і я всіх героїв, які віддали життя за незалежність України, всіх нагороджу званням Героя України. І матері їх, або якщо матерів нема, дружини отримують спеціальну пенсію, доплату до пенсії і так далі. От, це буде видано указом президента України нового. Велике вам спасибі, якщо ви це зробите, і тоді в пам'яті територіальної громади ви залишитесь як справжній президент України і герой, який теж добивається того, щоб як можна скоріше, щоб Україна перемогла рашизм, фашизм. Все, спасибі, дякую.